чекати в спокої втомленого ворога. В даній стратегемі, як ви вже здогадалися, нам союзником буде час. Тобто основне наше призначення в судовій справі, і не лише в ній, буде полягати в фокусі уваги на нашому процесуальному супротивнику. Ми повинні виявити, а коли ж його сили, його енергія, його там грошові ресурси, його ентузіазм знижуться настільки, що ми можемо здійснити нашу таку процесуальну вилазку і процесуально в юридичному контексті атакувати опонента. Він не повинен цього очікувати, а якщо і готовий до цього, то його всі зусилля, його енергія, ресурси вичерпані, тому що він затратив їх, шукаючи нас, підбираючись до нас, ну і так далі і тому подібне. Тому час в ряді випадків може бути <clears throat> нашим союзником, і особливо у тих справах, коли наш опонент хоче досягнути результат негайно. Кожна хвилина, кожна година, кожен день і кожен тиждень множить його зусилля на нуль у такій ситуації. Як ви розумієте, що ложка ціниться саме в момент обіду, коли вона подається, а не після. Склянка води людині, яка знаходиться в пустелі, і от-от її життя закінчиться, саме в цей момент важлива, а не відро води уже після того, як людина перейшла в інший світ. Так і в цій нашій ситуації. Час може бути нашим союзником.